Недобудови для переселенців. Уряд готує перелік будинків, які за допомогою інвесторів нарешті доведуть до ладу. У першу чергу візьмуться за ті, які готові на вісімдесят відсотків. Однак поки не зрозуміло, на яких правах там житимуть люди.
Ось цьому довгобуду вже сорок два роки. Тут планували корпус театрального інституту імені Карпенка-Карого. Довести його до пуття в навчальному закладі навряд чи буде можливість, але шанс на нове життя у будівлі з'явився після недавньої заяви прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Подати зведені дані про те, яка вартість будівництва і терміни добудови таких об'єктів. Це гуртожитки, це недобудовані санаторії, це взагалі об'єкти недобудованого житлового будівництва і нежитлового у тому числі.
На початок дві тисячі чотирнадцятого в Україні налічувалось майже десять тисяч законсервованих будівництв. Приблизно стільки ж було дві тисячі тринадцятого і дванадцятого. Якщо навіть половину з них добудують, користь подвійна і переселенцям, і місту. На думку голови Асоціації ріелторів України Юрія Піти, реалізувати цю ідею можливо через соціальне житло.
Такі квартири, які будуть збудовані для переселенців або для інших верств населення, треба передавати в користування. Тобто має бути так зване соціальне житло, яким будуть користуватися наймачі, а це житло має бути у власності або муніципальній, тобто міста, місцевої громади, або, ну, можливо, державній власності.
Юристи більш скептичні, кажуть, частина закону про внутрішньо переміщених осіб досі декларативна. Програм, за якими переселенці змогли б придбати або збудувати житло, досі немає. Хоча для інших категорій такі документи прописані.
Більш того, поточний державний бюджет не не передбачає спеціальних статей витрат, що стосується саме тимчасово переміщених осіб, тоді як стосовно там військовослужбовців, педагогічні працівники, такі витрати передбачені.
Умови, в яких нині живуть переселенці, іноді просто жахливі, хоча постійні обстріли і позаду, влаштуватись на новому місці непросто. Андрій з вагітною жінкою покинув Горлівку ще влітку. Відтоді живе у центрі допомоги біженцям зі Сходу та Криму. Каже, про заяву прем'єра чув, але за той час, поки чиновники будуть правити закони, переселенці самі можуть звести житло.
Мы думаем, что если пойдут муниципальное правительство, то есть местного значения, нам навстречу выделят какую-то землю, то мы способны привлечь сами инвесторов заграничных для того, чтобы они помогли построить жилье.
Ідея з довгобудами може стати продуктивною і корисною, однак потрібно приймати відповідні закони і програми, які будуть фінансувати. Володимир Варфоломєєв, Дмитро Матвієнко, Юрій Іщенко, Андрій Ковач. Факти I C T V.